Гей, ти, славний господарю, виходь до нас з хати. Ми прийшли із чистим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає. І в вертепі Вифлеємськім ясна зірка сяє. Тож дозволь нам, господарю, заколядувати. Нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Там на річці, на Йордані, там купала діва сина. Ой, ти, діво, ти Маріє, десь нам Христа Бога діла, а я його не дівала, у зірниці колисала, у зірниці колисала, у пшеницю заховала, жиди лани пошинали, Христа Бога не спіймали. Ой, ти, діво, ти Маріє, десь нам Христа Бога діла, а я його не дівала, темнім лісі заховала, жиди лісі і зрубали, Христа Бога не спіймали. Ой, ти, діво, ти Маріє, десь нам Христа Бога діла, а я його не дівала, ясний місяць заховала. Пішли жиди з книг читати, мусів місяць пригадати, ти місяцю, ти провинний, там Ісуса за невинно, там Ісуса тяжко збили, аж сім нігтів кров пустили.
А де то та кропця цяпла, на тім місці церква стала, а в тій церкві сам Господь, Бог, сам Господь, Бог службу править, сам Господь, Бог службу править.
Віншуємо вас, чесних і величних господарів, з тими святами Різдва Христового. Вінчуємо вас всяким добром, всяким гараздом. Що собі в Бога просите та на що думку маєте, поможи вам, Господи. Поможи нам усім, Господи, ті ж свята щасливо відсвяткувати, а других у радості, веселості і мирі дочекати. А нас, колядників, за зле не майте, що звернули в чесний і величний ваш двір. Тим вас віншуємо, низько ся клонимо. Христос ся рождає!
Славімо Його! Бог нам об'явив трьох святих особах, як Христос хрестив на Йорданських водах, як Христос хрестив на Йорданських водах, із небесних вишин Бог Отець голосив, то є мій милий син, що нам мир приносив, то є мій милий син, що нам мир приносив, а горою вогню голубом злітає, і на земський воздух світлом наповняє, і на земський воздух світлом наповняє. Здивувався Йордан, що то за новина, що Предтеча Йоанн хрестив Бога Сина, що предтеча Йоанн хрестив Бога Сина, і навіть спішить на ріку Кірницю, де Дух Божий святий дав життя водицю, де Дух Божий святий дав життя водицю, повертають назад, аж до моря води, на Спасителя зря людської подоби, на Спасителя зря людської подоби, на ріку виході, по воду свячену, і свою онові душу охрещену, і свою онові душу охрещену, та йорданська вода нам свята поможе, а тобі навіки честь най буде, Боже, а тобі навіки честь най буде, Боже.
Дякуємо і нагороджуємо подякою навчально-методичного центру культури та мистецтв Львівщини, народний фольклорний аматорський ансамбль «Бойківські переспіви». Керівник Надія Донець. І вручає подяку начальник відділу навчально-методичного центру культури та мистецтв Ольга Дуляба. Ми запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Бойки».